Всіх вітаю, любителі тихого полювання. Сьогодні 21 травня 2025 року. Поїхав собі сьогодні в село і вирішили заїхати одну місцинку подивитися. Попадається гарний маслюк, але оцей, це самий великий, який вдалося цієї весни мені знайти. Отаке грибенятко. І, до речі, на дотик і взагалі цей маслюк не старий абсолютно. Він просто виріс дуже великий. Ймовірно, сприятливі умови, тут достатньо було вологи і плюс місцинка непогано просвітлюється. І іноді от маслюк може досягати такого розміру. Цей гриб десь, не знаю, грам 200-250 точно важить. Дякую всім за увагу, хороших походів вам і успіху у всьому.